Чесно кажучи. Справа в тому, що посол Залужний почав з'являтися на публіці, знову ж таки. І обидві ці появи, вони такі, я би сказав, ну, вони швидше із сфери світської хроніки. Він один раз побував на матчі Шахтаря проти Арсеналу, де був також Шевченко і Михайло Мудрик. Там вони вболівали разом за Шахтар, там йому подарували футболку Шахтаря, там, здається, з восьмим номером. Ну, не знаю, чому саме восьмий номер, можливо, він для Залужного є особливо фартовий, чи для Шахтаря фартовий, це вже не суть важливо. І ось зовсім недавно, 2 дні тому, він зустрівся з відомим українським шеф-кухарем Євгеном Клопотенком, який сказав, що він буде найближчі півроку годувати Залужного борщем, після того він борщ полюбить.
<laughs> Клопотенко, по-моєму, має завдання від Банкової перетворити генерала Залужного в колобка, такого круглого, розгодувати. Так, ну, по-перше, дійсно, посол Залужний мав період на адаптацію. Я вважаю, що його виступ у Королівському інституті міжнародних відносин, він справді був гіперфаховим. Багато хто назвав це, ну, апологією плану перемоги Зеленського, але те, що говорив посол Залужний, це було таке лаконічне і дуже осмислене. Тобто цей стиль спілкування лаконічний і дуже точний у висловлюваннях, а якраз система, ну, цей багаторічний досвід генеральський управління різного роду військами, він військову людину привчає до виключно точних формулювань. І це українцям дуже подобається, бо Зеленський завжди говорить розмито. Зеленський говорить так, щоб кожен сам собі додумав те, що він хоче.
Артист.
Ну, це така, ну, хитрозадість, те, що називається. І оці публічні зяви посла Залужного, вони дійсно, вони дуже такі стильно витримані. Це перше. Друге, є ще одна площина, де Залужний проявляється. Ну, спочатку з'явилася книга «Залізний генерал».
Так.
І вона отримала дуже хороші відгуки. Зараз виходить перший том із тритомника мемуарів Залужного. Він називається «Моя війна».
Точніше, ну, «Моя війна». Я боюсь, що, звичайно, всякі російські пропагандисти почнуть називати цю книгу «Майн Кампф», прости господи, але вихід цієї книги, він робить Залужного досить вагомою постаттю сучасного мілітарного мислення, філософії війни сучасної. Те, що його оці публікації в «Економіст» зробили величезну корекцію для більшості армій світу, це правда. Тобто він став вже фігурою такого серйозного масштабу. Якщо, попри те, що Зеленський не злазить все-таки із світових медій, то Залужний, хоча і не присутній так масово, як Зеленський, але кожна його з'ява публічна приносить людям дуже багато оптимізму і віри в перемогу України. Тобто він людина атмосфери, він вміє створювати якісь такі, ну, правильні, розставляти дуже правильні акценти, які дають людям віру в перемогу. Це дуже важливо. Найважливіше те, що Залужному не потрібно якось натякати, підморгувати про те, що ось я піду чи не піду на вибори. Оскільки реальної підготовки до виборів нема, то людина військова, яка виходить із реальних, ну, обставин, вона ніколи фантомні обставини не використовує собі на користь. Нема потреби в цьому. Будуть вибори, тоді буде сенс говорити. Нема виборів, нема сенсу говорити. Треба виконувати те завдання в рамках держави, яке він зараз виконує. І це, мабуть, дещо заспокоює якраз Банкову, бо їх дражнить дуже, що в генерала найвищий історично високий рівень довіри суспільства, але ж їх повинно зараз дражнити інше. Висока довіра до Буданова, вища, ніж до Зеленського. І це їхня проблема. Так що тут, мені здається, якраз проблема не в тому, що Залужний заважає Зеленському переобратися. Мені здається, що і саме існування Залужного як ну, якісного управлінця, відповідального лідера і самодостатньої фігури, вона вже застить Зеленському. Він ненавидить всіх, хто досконаліший від нього, хто розумніший, освіченіший від нього. І це, по суті, створює обставини, на яких він сам собі риє, так би мовити, яму, в яку він вже вирив її і впав, можна сказати. Тому що позитивне сальдо в 4%, тут мені мої глядачі писали, що а он Євген Головаха сказав, що це історично високий. Чекайте, історично високий рівень довіри, та, ребята, схаменіться. Мова про те, що коли ти монополізуєш медіаполе і брешеш на всіх і вся, і не даєш навіть відбрикнутися, так би мовити, своїм опонентам, яких ти пообріхував, ну то це ж не соціологія і це не реальні рівні. От в чому особливість. Зеленський навіть максимально вигідний, ну, в теплій ванні, в теплому океані, можна сказати. І то він, перепрошую, просрав все, що можна було просрати.
Що далі чекає Залужного? Він буде залишатися послом до кінця, по суті, бойових дій, чи як?
Цікавезна інтрига розпочалася знову на Банковій. Тобто раптом з-під поли вискочила Мар'яна Безугла.
Так, і почала...
Ми попереднє півріччя весь час пригадували, що Безугла просто безупинно цькувала генерала Залужного. Тут вона раптом розвернула свої оглоблі проти Сирського. Мама дорогая, а ти ж, падла така, не розумієш, що ти зробила те, щоб Сирський став на чолі військ? Ти ж все зробила для того, щоб Сирський, а тепер ти на Сирського нападаєш. Так ти повинна сісти поряд з Сирським, бо ти його продавлювала, все робила. А тепер, ну добре, тепер вони усунуть Сирського, і в мене таке враження, що Банкову не влаштовує, що Сирський все-таки не здав досі все, що можна було здати. Ну так він не міг здати, тому що якщо на Банковій уявляють, що є оце генерал на чолі, він може здати або не здати. І його завдання здати, то за спиною цього генерала є ще генерали інші, які йому скажуть, що ми військова корпорація, в нас є гідність, честь, в нас є батьківщина. Якщо здаємо, то нам треба стрілятися. У мене таке враження, що зараз одне із завдань Банкової роздражнить оцей відставний генеральський вулик і ще доповнить новими відставниками. І тоді, мені здається, що головною реальною позицією будуть відставні військові в Україні, а не політичні партії. От тоді хай Зеленський з Єрмаком ходять і озираються.
Да. Да. Так є. Ну, зараз Мар'яна Безугла ще замочила генерала Содоля, нібито за...
Так, я забув нагадати про Содоля, бо вона цькувала його давно. І проти Содоля були не тільки Безугла, а ще й Паламар, тобто, ну, азовці, тобто проти Содоля там велика група зібралася. Так що, ну, цікаво, цікаво.
Отже, це все інтрига, яка зав'язується на наступний тиждень, тому що цей тиждень був, він такий цікавий, але він був у передчутті підсумку того, що станеться у Сполучених Штатах Америки, хто переможе, тому що дійсно боротьба йде дуже, дуже рівна і інтрига. Ну, це мені чимось так нагадує футбол, коли йдуть кубкові матчі, там є основний час, є додатковий час, ну, не дай Боже.
Олександре, так тут же ж цікава інтрига в тому, що, по суті, оці останні тижні, коли Банкова робила виключно паси на користь Трампа, вона по суті своєю поведінкою створювала ну, точки відштовхування для Трампа, по суті, грала проти Байдена. І коли програє Трамп, вони всю ставку на перемогу Трампа зробили, як і росіяни. Оце цікавий момент. Банкова і росіяни зробили ставку на Трампа.
Ну, це є дурість.
Ну, але ж вони свого часу заходили в виборчу кампанію, вони критикували Порошенка за те, що Порошенко всіляко підтримував Хіларі Клінтон.
Так.
Так не було всілякої підтримки. Просто в штабі Трампа було повно російської агентури, яка не допустила Валерія Чалого, посла України, до зустрічі ні з Трампом, ні з штабом. Вона заблокувала всі контакти. Чалий всіляко намагався зустрітися і, ну, продемонструвати нейтралітет. Вони, навпаки, сам штаб Трампа створив такі обставини, щоб оббрехати Україну, що Україна зробила однозначну ставку на Хіларі. Ну, це не Україна. Так, є, наприклад, ну, ряд олігархів, зокрема Пінчук, який він давно дружить із демократичною партією і кажуть, що він неодноразово робив внески в виборчий фонд Демпартії. Тому, ну так, є контакти з Демпартією, але ж є, з іншого боку, є українська діаспора, яка завжди щільніше працювала з республіканцями, ніж з демократами.
Ну, зрештою, Пінчук – це є приватна особа.
Так, ну тобто це ж не позиція держави. От в чому особливість.
Так, це його, ну, тим більше він вже не є зятем діючого президента України.
Ну так.
Так, отже, фактично на наступний тиждень почнеться розв'язка. Це, можливо, буде за футбольною термінологією або доданий час, або навіть і пенальті. Ну, все ж таки, як на мене, це не бажано, але це може бути. Ми про цей варіант навіть не говорили, тому що, ну, там буде видно. Тому на наступний тиждень буде набагато більша інтрига. А якщо хочете слідкувати за цим, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Там ви завжди дізнаєтеся більше. Ну і всім доброго здоров'я і перемоги. Дякую.
Дякую.